Кожний день зранку встаю, і я зразу біжу у свій квітник. Я радію кожній квіточці, я дивлюся, що сьогодні розцвіло. Ось сьогодні цвіте опунція. Колюча, але вона дуже красива. Далі ще цвіте, ось у мене хризантеми будуть скоро цвісти літні. Ось цвіте ромашечка, цвітуть троянди, прийшла їхня пора, процвітають. Дуже багато квітів, я їх люблю, я з ними розмовляю. Я вже сказала, що я радію кожній квіточці, яка розцвітає, я їй дуже рада і вдячна за її красоту. Вона мене надихає, мої квіти надихають мене на радість життя, для того, щоб треба жити. Я радію і дякую своїм квіткам за це. Вишивку я люблю з дитинства. Пам'ятаю, що як я була маленькою, завжди були в хаті, на іконах висіли рушники, мені подобалося. Були вишиті наволочки, мені подобалося. На кроватях були, йому казали, підзірник. Мені це все подобалося з дитинства. І я вже була школяркою. Нас запрошували, такий був будинок піонерів. Тепер немає таких організацій, як ми були ще в дитинстві. Ми були жовтенятами, піонерами, комсомольцями. І був будинок піонерів, там багато нас де чого вчили, мистецтво нас учили. І був такий вишивальний гурток. Ми ходили вишивати, була моя подруга Ніна Кірова, тепер вона Сотолюк. Може, вона й почує, я їй теж нагадаю. Ми в місті ходили з нею разом.
вишивати. Нас учила Раїса Іванівна, там така була вихователь, нас учила вишиву. І нам подобалося це. І так з дитинства я собі люблю вишивку. Потім вже стала зрілою. Дуже хотілося мені вишивати, але таке було життя, що не було коли вишивати просто. Але моя подруга, моя кума Тамара Заболотня, вона весь час вишивала. Я завжди, завжди я ходила, дивилася, які вона вишивки вишивала. Але я не мала часу, у мене така була робота, що я не мала коли вишивати. І тому, мабуть, таке було життя, що я не мала коли. А потім прийшов той час, і я стала вишивати. Е, Мені подобається вишивання. Е, Це, як би мовити, це така іскринка життя, це досуг життя, це, це радість життя. Ти надихаєшся цими квітками. Кожний хрестик, кожна нитка, це якась така радість, от вже щось, ну, якийсь вийшов вже якийсь узор, і ти радієш цьому. Рушники – це радість, радість на свадьбу, вінчаються молоде подружжя, їм стелять дороги на щастя і на долю, рушники вишиті. Я пам'ятаю, як призивали мого старшого сина до радянської армії. І я собі подумала, мені ж треба зв'язати на йому легку службу, на щасливу дорогу йому треба було вишити гарного рушника, як мама. І я перебрала всю ту пісню, я всю ту пісню, і я відтоді, я чогось так весь час я думаю, що ці всі пісні, все це було написано із життя. Це все було прожито людьми це життя і було написано нашими поетами такі гарні пісні, такі гарні стрічки. От. І так до сьогоднішнього дня я все, вже я пенсіонер, і мені подобається вишивати. Прийшла пора вже другого сина випроводжати до лав армії. Я теж готувала рушника, щоб його зв'язати е, на проводи до армії, щоб йому щастило в службі, щоб дав йому Бог здоров'я і щоб йому стелилася легка і щаслива дорога, як по тій пісні. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі холодні, прозорі твої. Зараз продаються дуже багато різних узорів у магазинах. Раніше цього не було. Раніше люди собі, я пам'ятаю, у дитинстві, і я так само, на купюрувальній бумазі ми переводили узори, шукали, вишивали. А зараз все є. Зараз дуже красиві узори є, тільки бажання і, ну, хотіння, мабуть, більше всього. Для того, що час, треба потратити багато часу. Терпіння треба мати багато для цього, для вишивання. І от я такий, мені попався, на мій погляд, узор. Дівчинка, вон стоїть, міряє мамині туфлі. Це точно моя онучка Юля. І я його вишила, якраз тоді було Юлі моїй чотири рочки. Це копія та фотографія, в неї такі дуже красі, красиві волосечка. І я вишила такий ось узор, присвятила для своєї внучки. Повишивала багато маленьких подушечок, для того, надіюся, що, може, будуть ще правнуки в мене. Подарую правнукам вишиті подушечки, хай радіють, хай дивляться, що бабушка вишивала, бабушка Таня. Крім того, що я люблю вишивати, мені ще дуже подобаються квіти. Подобаються. Не тільки квіти, що квіти і їх вирощувати. Як вони, як вони виростають, як вони е, цвітуть, як вони ростуть. Посадиш малесеньку таку зерниночку і радієш тому, як появляється якийсь росточок. А з того росточка виростає ось така дуже красива мальовнича квітка. Квіти – це радість. Квіти, е, ось е, цвіте е, троянда. Троянда – це пов'язана квітка, і це квітка Болгарії. У нашій, у самому обійсті росте калина. Це калина, це, калина – це дівоча краса. Це цвітуть мальви. Мальви – це український наш оберіг, оберіг обійстя, оберіг хати, мальви. Така пісня співала наша народна артистка Раїса Кириченко.
Хата моя, біла хата, рідна моя сторона, пахнуть любисток і м'ята, мальви цвітуть край вікна, в'ється дорога далека, в хату скрізь сиву парчу. Мамо, до вас, як лелека, в горі і в щасті лечу. Мамо, до вас, як лелека, в горі і в щасті лечу.
Ну.
Я по національності українка, але так доля, так доля звела, що я вийшла заміж за болгарина. Колись у нас у сусідстві жив такий старий пенсіонер-учитель. Я не вміла балакати по-українськи, по-болгарськи. А він мені казав: ти не смійся, що вийдеш заміж за болгарина. Я казала, ніколи я не вийду заміж за болгарина. Але так доля розпорядилася, що я вийшла заміж за болгарина. І дякую Богові за гарного чоловіка, царство йому небесне. Був музикантом, він все життя проробив у культурі. У нас є двоє синів. Діти, ми дітей не навчали розмовляти болгарською мовою, але хлопці, вже вони дорослі, вони стали батьками вже, вони розмовляють болгарською мовою. Нема нічого, скажімо, як, чи презренного, чи як. Український, болгарський, так доля склалася, що ми переплелися, що я українка, чоловік болгарин. Наші діти йшли до лаву армії, вони були болгарами, вони цьому не цураються і не відмовляються, що вони болгари. Так ми живемо. От на сьогоднішній день ось приготувала е, вареники з вишнями. Це на Україні так кажуть. А в Болгарії, в болгарському виразі кажуть пірожки з вишниці. Пірожки з вишниці. О. Малку зараз ще раз катам і ще направив пірожки з вишниці. Роз, розкачаю його тісто і зварю вареники з вишнями. І ще бере пірожки з вишниці по-болгарськи. Що по-українськи вареники з вишнями, що по-болгарськи пірожки з, ви... з вишниці. Смак буде один той самий. Чи по-українськи, чи по-болгарськи, а смак буде один і той же. Один той самий смак буде. Аліга гізеля піх, вдета вже се бозваря, і зараз ще варім пірожки. Болгарська кухня на сьогоднішній день вона у нас у Вільшанці битує скрізь. Вона оставили болгари після себе ну, гарний, гарний слід у кухні. Українці теж її полюбляють, і плакету болгарську, і болгарський булгур. Вони завжди це на весілля готовлять, завжди готовлять цю страву як делікатесну страву, добру, смачну. Чалкаму готовлять. Це все болгарське, це все привезено з Болгарії. І ми всі любимо цю кухню, нам подобається ця кухня, дуже смачна. Зараз буду варити вареники, пірожки з вишниці і запрошую вас всіх на пірожки. Смачного!
Пірожки готові. Запрошую. Гадішек і кусвамі. Пошли, будемо пробувати вареники з вишнями. На здрав'я.